Всім привіт! Сьогодні в мене страва, на приготування якої надихнув мене Герман Авербух. Є такий канал, такий блогер. Велика йому подяка. Він за наше здоров'я, за наш, як кажуть, успіх, наші побажання дуже часто відвозить до стіни плачу в Ізраїлі, тому що він там мешкає. І він кутаби, показував кутаби, як він хотів смачних поїсти. А я хотіла приготувати чебуреки. І думаю, а ну-ка я із рецепта. Що розповідаю? Як приготувати отаку красотень і маленький лаваш. Подивіться відео. Ну що, я беру 300 грамів борошна, це 2 стакани такі гарнесенькі, 200 мл води, пів чайної ложки солі і столова ложка олії. Зараз я оцю воду повинна закип'ятити. Тобто ми готуємо тісто так само, як для чебуреків. Тому я такий, знаєте, сміючись, з гумором назвала ці вироби. Тому зараз я кип'ячу 200 мл води, от відправлю сіль. Олію додам уже, коли буду вимішувати тісто, щоб не була жирна наша каструлька з водою. Борошно просіяне, я на невелику кількість буду робити. Так, зараз отаке заглиблення робимо. І столову ложку, вже коли зараз змішаю з водою, додам горілки або коньяку. Можна додати оцту. Олії це додається, щоб не черствіло, для того, щоб такі були, знаєте, пухирці. У нас таких пухирців, як на чебуреках, не буде, тому що ми будемо смажити не на олії. Але я просто хочу провірити, як цей рецепт, у мене цей рецепт чебуреків є, як він буде на сковорідці себе поводити. І тепер олійки, столову ложку і коньячку або горілки. І вимішуємо тісто, як завжди. Тісто гаряче, тому обережно. Але не чекайте, щоб охололо. Починайте його збирати докупи. Борошна зайво не додавайте. Так, трішки так припилю борошном, висипаю тісто і починаю вимішувати. Тісто не повинно бути липким, тобто липнути до рук воно не повинно. Все, як завжди, не забираю ваш час. Тісто просто як іграшка, воно не липне зовсім. Так що борошно не давайте. Дивіться, я вже без борошна викатую і все нормально. Так, отаке тісто збираємо в кульку його, прикриємо цією ж мисочкою і нехай хвилин 15 постоє, поки ми з вами будемо готувати начинку. Взагалі потрібно сулугуні і сир творог. Але в мене нема сулугуні, в мене є моцарела отака, тут 180 грамів. І 200 на 200 потрібно. І в мене є отакий сир 350, тому в мене сира буде трішки більше. Зараз я з'єдную, сир у мене такий, зараз я відкрию, і натираю моцарелу все сюди. Трішки сир це так подавлю, тому що він такий як зернистий. Часник і спеції, це вже дивіться самі, які будете додавати. Отак, досить.
І тепер натираю на таку надрібну, прямо сюди, сулугуні, моцарелу. Чим більше видів сиру, тим смачніше. Але, як показує практика, в господині завжди є пачка сиру творогу і якийсь шматочок сиру твердого. Знаєте, я хотіла зробити вам гарний декор із оцих лілій, але, вибачте, я їх приберу, тому що я не приготую страву до кінця, просто свідомість втрачу. Вони настільки пахнуть, що це неможливо. Так що, вибачте, без декору. І відразу сюди такі три невеликі зубчики часнику витираю. Так, тепер зелень, кріп, петрушка, кінза, що у вас є. Зелені багато не буває, але в мене стільки є, там пучечок наріжу сюди. Так, і дрібненько нарізаю кріп. Так, і трішки італійських, і чорний мелений перець. І тепер оце все добре вимішую до однорідності. Те, що стосується спецій і солі, це все за вашим смаком. Так, я додам сюди солі і спеції, у мене такі грузинські є спеціальні, а ви тут уже куштуйте на сіль. Що стосується червоного перцю, теж це за смаком, я додавати не буду. Зараз ще 5 хвилин тісто постоїть, і будемо робити вже наші вироби. Відкриваємо нашу, дивіться, як поклала тісто, так воно є. Трішки ось прихватилося. Нікуди воно не попливло, що борошно гарне. А ви знаєте, як борошно приділити, що воно буде пливти чи ні? Ось берете борошно, яке у вас є. Берете отак. І отак, отак здавлюєте. І потім різко кидаєте. Бачите? Грудочки. Це ви можете в магазині таке зробити. Оце грудочки. Це значить те, що тісто, вибачте, борошно гарної якості. Воно пливти не буде. Якщо отакі. А якщо отак кинули і отак просто розсипалося, то це борошно буде пливти. Що, великі будемо робити чи малі, навіть не знаю. Ну, давайте поки що поділимо на 4. Борошно прибираємо, це я вам просто показувала. А це зараз будемо... Та ні, я думаю, тут дуже будуть великі. Ну нічого, більше начинки. Тоненький пласт. Коль вже пішла така свадьба, яка, таке весілля, давайте зробимо як чебуреки. Зазвичай то викладають сюди начинку, збирають як хінкалі і потім роздавлюють. А ми сьогодні давайте зробимо як чебурек. Дивіться, як відстає. І тоненьке-тоненьке тістечко. Зараз ми подивимося, що у нас тут виходить, де підкачать, де не підкачать. Нормально все. Отут трішки дотягну.
Викладаємо начинку, закриваємо другою половинкою, підтягуємо так кінчики. Можна зрізати тарілкою, щоб було рівно, а можна, щоб зайвого не відрізати. Так. Можна приготувати це, як чебуреки ми готуємо. Знаєте, зараз так модно надуті подають. Сюди вставляється трубочка. Ось ми наступний зробимо. В сьогоднішньому рецепті ми дуже багато з вами пройдемо, як кажуть, прикладів і порад. Ще раз кажу, що вибачте, що темно, немає світла. Тому, от за що я кажу, що зліплюйте, щоб оцих обрізочків було якомога менше. Дивіться, зовсім мало. Обережно. Отак знімаю. На серветку поки що викладаю. Багато не буду робити, зроблю два, у мене сковорідка здорова, тому зараз я швиденько розкатую другий. Дивіться, я беру цю трубочку, тут де ще повністю не тут я вже заклеїла, забула. І вставляю сюди її отак, як отвір роблю. Тепер заліплюю це все. Хочете тарілочкою, подивіться рецепт чебуреків, у мене заліплено. І тепер оцю дудочку, ось дудочка, я просто надуваю. Опа! Можна надути отаке. Бачите? Ну я просто тут, в мене нема сьогодні цілі зробити такий чебурек. Але ви бачили, що надувається дуже легко завдяки отакій соломинці. Але мені не подобається цей рецепт, знаєте чим? Тому що там дуже багато потрібно олії. Треба жарити во фритюрі, щоб цей чебурек там плавав дуже-дуже, як кажуть, вольготно. У мене сковорідка вже гріється. І вершкове масло приготуйте. Так, ходімте до плити. Ми обсмажуємо так, щоб, знаєте, були, як кажуть, тут, ні, ще немає. Засмажені, як лаваш. По вигляду, як лаваш. Сковорідка нагрілася, можна трішечки прикрутити, щоб не втрачати час. Тут, поки обсмажується, я зараз буду розкачувати наступні. Ні, ще не готове. Так, давайте, бо вже я бачу, що на поверхні, бачите, як підсохли вони. О, диви, яка краса. О, так. І з цієї сторони. Вершкове масло я вже приготувала. Так, ну що, давайте дивитися, що у нас тут відбувається. Ой, красота відбувається. І відразу приготуйте тарілку, куди викладатимете, і зверху, щоб накрити, щоб вони пропарювалися. Ну що, я вже знімаю. Це все готове. Не пересмажуйте. Шматочок масла. І отак гарно, гарно втираю це масло, поки гаряче. І смак буде, і вони стануть м'якенькі від масла. І накриваю, у мене з мікрохвильовки є.
Опа. І смажу наступні. У мене вийшло 6 і обрізочок з останнього, оце такий малесенький лавашик вийшов. І ось вони в мене тут стоять, пропарюються. Ми скоро з вами будемо куштувати. Ну що, дивіться, отак, готово. І маленький такий лавашик. Але лавашик потрібно не маслом, якщо ви лаваші готуєте, а просто збризкувати водою і прикривати серветкою. Ну, у мене такий лавашик маленький. Це останній, дуже гарячий. Давайте скуштуємо наш кутабо-чебурек або кутачебу. <laughs> Давайте так і назвемо кутачебу, тому що це рецепт тіста чебуреків, а сама ідея кутабів. Давайте будемо пробувати. Спочатку повертаю гарний декор і давайте будемо куштувати. Дивіться, який він гарнесенький, який він м'якесенький, але гарячесенький. Він на сковорідці, коли обсмажився, він так надувався. Ну, не так, як чебуреки на олії, але ой, гаряче дуже-дуже. Яка краса. Ну, але дуже гаряче. Тонесеньке тісто. Начинка не занадто кисла, дуже смачна. Я вам скажу, що отакі вироби дуже смакують, коли вони холодні, чесно. Мені подобається з чаєм, там, з кавою. Ну, ви бачите, що тісто м'якусіньке, гарнюсіньке. Ай! А соковите, прямо сок потік, ви бачили? Прямо потік сок. Так що те, що потрібно. Зараз я роблю чай, і це я все приготувала на сніданок, тому що зараз 15 хвилин на 9, а в мене такий сніданок вже готовий. Так що, будь ласка, приготуйте, якщо вас зацікавив цей рецепт, це дійсно смачно, просто і смачно. Можна готувати ще картоплю, додавати до сиру. Це ви думайте, що ви бажаєте. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте, навіть просто «Ой, не сподобалося». А цей коментар піде, він потрібний для розвитку мого каналу. До побачення, до нових зустрічей. А поки що пригощайтесь, поки там ви наготуєте гаряченьке з пилу з жару, пригощайтеся, будь ласка. Ой, гаряче тримати, беріть швидше.